Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Зараз у Запоріжжі наші рятувальники, медики, поліцейські, всі служби допомагають після удару російських бомб. Авіабомби по місту, по звичайній забудові, по автовокзалу, по одній з клінік. На жаль, є постраждалі, усі отримують допомогу. Дякую кожному нашому працівнику ДСНС України. Всім службам за те, що дуже оперативно реагуєте і завжди, за будь-яких обставин зберігаєте життя людей. Сьогодні росіяни по всьому периметру фронту, у прифронтових громадах, у прикордонних містах, наших селах, вони знову продовжили забирати життя. Жодні дедлайни, жодні очікування від них не працюють. Вони не хочуть зупиняти вбивства. Єдине, що вони шукають, це шлях, як вбити Україну. Ми чітко розуміємо загрози. Всі партнери так само, як ми, абсолютно чітко розуміють загрози. Всі бачать, що жодного реального кроку Росії до миру, жодного кроку на землі чи в повітрі, які могли би зберегти життя, немає. Тому потрібні санкції, потрібен тиск, сила потрібна. Сила, передусім, Сполучених Штатів, сила Європи, сила усіх націй світу, які хочуть миру та спокою у міжнародних відносинах. Якщо Росія не хоче зупиняти війну, значить, треба зупиняти її економіку. Майже цілодобово цими днями ми говоримо з усіма, хто поважає міжнародне право. Будуть ще зустрічі, будуть ще контакти. Тільки за цей день я говорив з прем'єр-міністром Швеції, з президентом Казахстану, з президентом Азербайджану. Також ми говорили з президентом Франції. Чітка підтримка нашої незалежності, нашого суверенітету, територіальної цілісності України. Треба якнайшвидше завершити війну чесним миром. Чесний мир потрібен. Чітка підтримка того, що все, що стосується України, має вирішуватись за участі України. Так само, як це має бути і щодо кожної іншої незалежної держави. Всіх треба поважати. Дякую всім, хто саме на такій позиції разом з Україною. Також готуємо зі Швецією нові кроки у розвитку нашої української бойової авіації. Це може бути сильний проект на десятиліття. Я хочу також відзначити окремо нашу енергетичну співпрацю з Азербайджаном, і ми це дуже-дуже цінуємо. Сьогодні з президентом Алієвим ми обговорили нещодавні російські удари саме по тим енергетичним об'єктам, які пов'язують Україну та Азербайджан. Очевидно, що це цілеспрямовані атаки. І не тільки по цих об'єктах, а й по нашій співпраці. Для мене особливо цінно, що президент Азербайджану завірив, і це настрій також України, що ми продовжимо співпрацю попри будь-які виклики. Звісно, наша команда працює зі Сполученими Штатами Америки. Жодного дня ми не зупиняємо комунікацію щодо того, як забезпечити справжній мир. Ми розуміємо намір росіян спробувати обманути Америку. Ми не допустимо цього. Я дуже ціную ту рішучість, з якою президент Трамп налаштований